Дитячий одяг Спорт Мікс. Сорт перший плюс екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лотику знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Це є мікс, хлопчик і дівчинка від 0 до підлітка. Дивіться, яка гарна спортивна кофточка для дівчинки. Розмір у нас іде 5-6 років. Просто бомбезна. Стан в неї ідеальний. Наступне ось такий світшотик. Також, можна сказати, тунічка для дівчинки також. Наступне ось такий світшотик для хлопчика. 146-152 см росту. Наступне ось така спортивна кофточка на замочку. Ріст теж у нас, напевно, 152-158. Ще в нас є ось така для дівчинки. Теж. Наступний світшот для дівчинки. Розмір у нас іде 6-7 рочків. Наступна ось така ментолова, також такий гарний м'ятний, тобто колір з вишеньками теж на дівчинку. Ось така для хлопчика на замочку. Наступний ось такий світшот, теж пише для дівчинки 9-10 років. Наступний ось така на замочку, спортивна кофточка 122-128 см росту. Спортивні штанішки. Наступне, що в нас знаходиться тут, ось така класна термокурточка. На ріст у нас іде 6-7 років. Наступне ось така кофточка, теж спортивна для дівчинки. Наступне у нас що тут? Ось такі червоні спортивні штанішки, теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось така спортивна кофта 6-8 рочків. Ось така кофта для хлопчика. Вік не написано, вона така як термо. Наступна ось така з капюшончиком.
Дитячий спорт.
Гарна, досить тепленька. Наступне, дивіться, які штанішки у нас для дівчаток. Маленькі. Наступне ось такі рожеві, насичені, трошки більший розмір. 5-6 років.
Наступне ось такі спортивні штани з манжетиком. Теж розмір у нас іде більший. Наступне, дивіться, який малесенький. На хлопчика 12 місяців. Ще у нас є ось такі світло-сірі штанішки. Також підійдуть для дівчинки. Внизу на манжетику. Наступне ось такий світшот для дівчинки чи для хлопчика, розмір 68 см ріст. Ось така кофточка ще у нас тут знаходиться. Наступна курточка термо з капюшоном 146 см росту. Наступне ось такі сіренькі штанішки 110 см росту. Наступне ось такі темно-сині спортивні штанішки. Теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще бачимо ось таку рожеву з капюшончиком на замочку. Для дівчинки досить така тепленька. Наступне штанішки ось такі жовтенькі. Ось така тунічка. Наступна ось така для хлопчика, теж 4 рочки. Жовтенький світшотик, 9-10 рочків. Наступна ось такий рожевий світшотик для дівчинки. Дивіться, дуже класний стан, її просто ідеальний. Знову ж таки для дівчинки. Дивіться, які гарні кольори, світшотик. Теж 3-4 роки. Наступне, знову ж таки, рожеве на дівчинку. Спортивні штанішки. Вік у нас іде 9, 8-9 років. Наступне ось такий фіолетовий, класний з капюшончиком. Від H&M 4-5 років. І ось така флісова кофточка 3-4 роки. І також, думаю, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки з капюшончиком. І ще я вам покажу ось таку гірчичну H&M 10 рочків. Ще в нас половину лота залишилось. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.